Посилення мобілізації в Україні. Останні події. Через центри рекрутингу більше 5 тисяч осіб стали кандидатами до лав Сил оборони. З України виїхали 300 тисяч школярів. А журналіст Портников вважає, що через 5 років війни будуть мобілізовувати жінок. Докладніше далі. Центри рекрутингу Збройних сил України отримали вже 20 тисяч 954 звернення громадян. Із них 5 тисяч 230 осіб вже стали кандидатами до лав Сил оборони. Найбільше запитів прийшло на посади водіїв, штабних працівників та операторів БПЛА. Через центри рекрутингу громадяни можуть приєднатися не лише до ЗСУ, а й до інших силових структур, зокрема до Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Служби безпеки. Із України на початку навчального року виїхали 300 тисяч школярів. Про це розповіла народна депутатка Ніна Южаніна. А раніше міністр освіти і науки України Оксен Лісовий повідомляв, що з України посилився відтік учнів 10-11 класів, а особливо хлопців, яким з 16 років потрібно ставати на військовий облік. Журналіст Віталій Портников в ефірі українського телебачення заявив, що в разі, якщо війна буде тривати 2-3 роки, то мобілізаційний вік знижуватимуть, а якщо 5, то будуть мобілізувати жінок. Тим часом командир 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» Ігор Оболенський вважає, що мобілізаційний вік потрібно вже знижувати до 21 року. За його словами, це не несе наслідків для демографії, адже тотальної смерті немає, і багато військових, які отримують поранення, виживають і воюють далі. Також він сказав, що українських чоловіків, які виїхали за кордон і не бажають повертатися, потрібно позбавити статусу громадянина. А чоловікам, які відмовляються йти в ЗСУ і захищати свою країну на фронті, потрібно заборонити на 5 років голосувати на виборах. Міністерство оборони підтримало важливий закон про звільнення зі служби. Депутат Олексій Гончаренко повідомив, що законопроєкт передбачає звільнення зі служби осіб, у яких неповнорідні брати чи сестри загинули або зникли безвісти. Водночас Верховна Рада повернула право на відстрочку від мобілізації неповнорідним братам та сестрам осіб, які загинули або пропали безвісти під час проведення АТО, операції Об'єднаних сил, повномасштабної війни з Росією або яким посмертно присвоєно звання Герой України під час Революції Гідності. Цей документ ще має підписати президент. У Міністерстві юстиції України пояснили, як примусово стягуються гроші та майно з боржника, який не сплатив штраф від ТЦК у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. У першу чергу стягнення стосується грошей у національній та іноземній валютах, інших цінностей, зокрема коштів на рахунках боржника. Якщо цього нема, то наступним піде майно, а саме нерухомість або частка нерухомості. Невеликі підприємства, які виготовляють дрони для Збройних сил України, не можуть забронювати своїх працівників, тоді як побутові компанії отримують таке бронювання без проблем. Про це заявила членкиня комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Ірина Фріз. За її словами, причиною цього є неправомірне прив'язування економічного бронювання до рівня сплати податків та заробітної плати.
Нагадаємо, що уряд України планує запровадити економічне бронювання. У цьому разі для того, аби українцеві отримати бронь, йому потрібно буде заробляти не менше 34-35 тисяч гривень на місяць. Експерти зазначають, що такі суми, необхідні для броні, в Україні майже ніхто не заробляє, а зарплатня в регіонах лише 9-12 тисяч гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.